Привіт-привіт, мої таємничі і незалежні скорпіони! Я сама по асценденту скорпіон, тому розумію вашу чуттєвість і глибину. В моєму оточенні дуже багато скорпіончиків-друзів, тому робити для вас розклад буду з величезним задоволенням. Подивимось перше, що вас очікує на Таро Уейта. Які події вас чекають? Дивимося. О, приїхали. Карта розбитого серця. Це карта глибоких переживань, страждань за нерозділене кохання, може розрив стосунків. А ви, скорпіони, проживаєте всі емоції найглибше і нікому цього не показуєте. Карта боротьби і конкуренції. Коли ми щось комусь доводимо, боремося за свої інтереси і відстоюємо свою життєву позицію. І вона емоційно нас виснажує, вона для нас важка. Але, знаючи вас, скорпіони, ви не припините боротися. Імператор. Це переживання за чоловіка, можливо, батька, ну, дуже близьку людину. Можливо, будете захищати на роботі свою позицію, бо імператор – це часто ваш керівник, а жезли в нас – це амбіції, наші прагнення. Переконувати будете, стояти на своєму, і на вас це дуже схоже. Маг на дні колоди, ви самі маг свого життя, і це надає вам рішучості. Якщо вже ви вирішили стояти на своєму, то так же воно і буде. Своїми принципами ви зазвичай не поступаєтеся. Добре, подивимося на іншій колоді, що інша вам <laughs> колода скаже. Можливо, там все буде трошки красивіше. Таро чарівників.
Лицар жезлів – це від'їзд, іноді різкий, незапланований. І тепер зрозуміло, карти говорять про поїздку рідної людини. Або буде вона на відстані, і це причина для ваших страждань, розбите серце якраз зверху над поїздкою. По карті закохані – це ваш коханий партнер. Або просто людина, з якою у вас тісний емоційний зв'язок. Ну, відпускати його точно не готові. Бачите, над цією картою карта боротьби, ви боретеся. Старший аркан суд може бути розрив відносин. І, скоріш за все, саме чоловік приймати буде таке рішення. І усвідомити, і пережити це для вас буде складно. Ми по цій карті або звільняємося від пут, що нас тримали довгий час, ну або вже знаходимо в собі сили відмовитися від стосунків, в яких ми не бачимо перспективи. Дно карти – це сум, сум і жаль. Ви будете жаліти, що ця ситуація так склалася. Мені шкода, це про важкий, про розлучення. Ой, скорпіони, у вас, як завжди, випробування на випробування. Сама собою вислизнула карта закоханих. Це вона вже другий раз у вас випадає. Так, все вище сказано було про стосунки. Дев'яточка – це карта ситості. Карта, коли ми задоволені результатом нашої роботи, взагалі нашими діями, нашими вчинками. Тобто винуватим себе в даній ситуації, в розриву, ви точно почувати себе не будете, <laughs> я думаю. Лицар жезлів. Ви спрямуєте свою енергію на важливу робочу справу. Працювати будете і самі від цього будете отримувати задоволення. В общем, підете з головою в роботу. І ще можуть бути їздити у відрядження. Взагалі це друга карта вже поїздки і доріг.
А от емоційно буде не альо. Це коли нам нічого не хочеться, апатія, ліньки, кудись іти, чимось займатися, з кимось спілкуватися. Ну і я це пов'язую з вашим особистим життям. Саме до питань з'ясування відносин з партнером. Бачите, на карті чоловік сидить перед телевізором, хрумає чіпси, з пузом, неначе на 9-му місяці вагітності, і нічого не хоче. Ніби не зацікавлений ні в чому. Хоча на дні колоди приємностей в житті багато в нього. Ой, знову імператор. Це ваш партнер. Карти дублюють одне одну. Часто показують людину у формі військового, пожежника, лікаря, поліцейського. Ну, хто там у нас в формі може ходити? Або представника влади, високопосадовця, який дуже любить, щоб до нього прислухалися. Туз жезлів на дні. Ви знаєте, це коли одна двері зачиняється перед нами, то відчиняється інша. Тузи – це завжди початок нової історії. Коли щось закінчується, обов'язково щось почнеться. Ви знаєте, ви самі себе можете витягти, як Мюнхгаузен за волосся з болота. Маг дає вам всі ці ресурси. Я безмежно вас поважаю. Ви самі лікарі для себе, мої скорпіончики. Обов'язково підписуйтесь. Я вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам буде корисний мій канал. Тисніть на дзвіночок і бажаю вам всього-всього найкращого.